Всіх вітаю на своєму каналі. Ви знаєте, кожен раз, коли я приїжджаю в село, я обов'язково хочу зняти відео, тому що цю красу повинні бачити люди. <laughs> Можливо, хтось живе в містах, і вони бачать красу ту, яка лише в місті рукотворна, красиві клумби, парки. Але сільська природа, вона зовсім інша. Вона перетворюється завдяки моїй праці. Тому за нею я дуже люблю спостерігати, особливо починаючи з весни. Я вже знімала тюльпани, але зараз вони просто у всій красі. Деякі вже відцвіли, а деякі стали такими величезними. Я їх знімала і думаю, коли вони такими здоровенними виросли. Коли я знімала їх, вони не були такі великі. Виявляється, квітка тюльпана мало того, що розпускається, ще й росте. А це на цій клумбі фіалочки і такий декоративний барвінок. На ньому квіти, вони більші, ніж у звичайного барвінку. А фіалки, вони такі, здається, не дуже там привабливі, але коли їх цвіте багато, то вони такі гарненькі, приємно на них дивитися. Троянди, звичайно, вже набираються сили, щоб квітувати влітку. Перезимували вони добре, я задоволена. Але ж як не показати квітучі сади? Це мої молоденькі яблуньки, я їх садила. І ці яблуньки молодесенькі, вони вже цвіли, але було там по одному яблуку, а в цьому році вони зацвіли дуже рясно. Не знаю, скільки буде яблук. Звичайно, хотілося б, щоб і яблук було багато, бо вони вже можуть родити, вже вони виросли. Яблуневий цвіт, який же він красивий. Якби я ще могла передати вам цей весняний аромат, не можна передати. Ось ще одна яблунька. Це яблука червоні на цій яблуні теж. Я чогось, коли садила яблуні, завжди садила їх червоні, щоб солодкі були. Моя мама завжди мріяла, щоб у нас був сад із червоних яблук. Чогось у нас їх тоді не було. Чи не було де їх купити. Я не знаю. Мама дуже любила. Зараз багато червоних яблук у нас. Ось уже й молоденький сад позацвітали, такі ці молодюсінькі яблуньки. Треба буде потім, мабуть, позривати плоди, залишити там парочку, щоб спробувати.
Бо вони ж зовсім ще це вони зацвіли вперше. Ці яблуньки манюсінькі. А це теж ці дві яблуні я садила, я хочу, ну, в цьому році вони цвітуть не дуже сильно. Хочу сказати, що в минулому році ці яблуні дві нагодували нас яблуками, починаючи з осені і до весни. Навіть ще зараз десь там є. Ну, звичайно, вони вже в'яли такі, але все ж таки долежали. Ось городина, цибуля цю я садила її на зиму. Якась вона така стала чогось жовтіти. Не знаю. Завжди зимова цибуля така гарна, сильна така. А це щось мені вона не дуже подобається. Ну, картопля на цій грядці, як же ж без неї? Без картоплі ніяк. Ну, а на тій грядці я вже, є в мене відео, де ми сіяли, посіяла геть все, що можна. Ну і, звичайно, баштан то само собою. Така природа, ну, просто неповторна. Я не знаю. Кожен раз я дивлюся і не можу намилуватись, кожен раз щось інше і інше. Це цвіте полуниця. Хочеться, щоб вродила. Це стара грядка, на новій грядці в мене мало полуниці. Чогось так я її так уже постаралась розрідити і засадила новою, що буде мало. А це ось послухайте цю природу сільську, як же співають пташки. Ну, не можна наслухатися. Я навіть їх всіх і не знаю. Соловейка то можу розрізнити. А ті інші, я навіть і не знаю. Їх зараз скільки багато цих пташок розвелося. Там на лузі фазани кричать, ну зараз чогось їх не чутно. Вони там живуть, отам за деревами на лузі, приходять навіть на наші городи дуже красиві пташки. А я мушу прощатися з вами. До нових зустрічей і дякую за перегляди.